Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду пекти пиріг бісквітний шоколадний із творожними шариками з начинкою. Завжди я печу з фруктами, а сьогодні буду з творогом. Для тіста нам потрібно, це традиційний бісквіт, який я печу, я ніколи в бісквіт не додаю соду, і в мене завжди виходить пухкий і гарний. Для цього нам потрібно 3 яйця холодних збити із стаканом цукру і потім додати стакан борошна. Борошно я беру Київмлин, я вже не раз про це розказувала, вищого сорту, мені це борошно дуже подобається. Але замість 2 столових ложок борошна я забрала, в стакан відміряла, 2 ложки забрала і натомість 2 ложки какао додала, щоб наш пиріг був шоколадний, з шоколадним смаком. Для начинки творог, цукор, яйце, 2 ложки манки додам і також ванільний цукор. І так, спочатку зроблю начинку. Для цього я розімну творог, додам яйце, ванільний цукор, звичайний цукор, додаємо за своїм смаком. Все це розмішую, потім додаю манку, знову все розмішую і начинку поки що відставляю в сторону. Далі займуся тістом. В чашу, де я буду збивати, переміщаю яйця, цукор і все це зіб'ю. Ось така густа піна в мене вийшла. Далі переміщаю все в більшу ємність, де буду замішувати тісто. Духовку я вже включила, вже розігрівається. Цей пиріг готується дуже швидко. Відправляю борошно з какао, обережно розмішую.
Ось так я розмішала. Далі взяла форму, дно застелила пергаментним папером і відправляю тісто в форму. Відправила, тісто вирівняла. Далі беру творог і з творога формую ось такі кульки. І кладу на наше тісто. Потім тісто в процесі випікання підніметься, а наші творожні кульки окажуться всередині в тісті. Ось так я виложила наші кульки. Далі я беру мелену корицю, додаю цукор, розмішую і посипаю зверху повністю наш пиріг. Тоді буде дуже ароматний і смачний. Ось так все відправляю випікатися при температурі 200 градусів. І ось мій пиріг випікався 30 хвилин, вже готовий. Поки випікався, на кухні був неймовірний аромат і кориці, і ванільки, і какао. Я дала можливість йому трошки охолонути вже, і можна розрізати. Ось наш пиріг випікся з кусочками сиру. Ось з цієї сторони краще видно. Я візьму рукою, щоб вам показати. Ось кусочки сиру. Це дуже смачно, сам пиріг солодкий. Творожні шарики або кульки, як скажете, все одно це буде смачно. Дуже теж смачні. І ось такий смачний наш пиріг. Зараз ще розріжу ось так, де гарно видно. Ось гарно видно наші чудові кульки. Пиріг дуже смачний, дуже ніжний, дуже солодкий. Смакуйте, ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на канал. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!